Отримала новенький каталожок на липень місяць, і зараз ми швиденько його з вами подивимось. Фармасі, краса здоров'я. Які ціни, які акції. Кожні п'ятсот гривень знижка двадцять п'ять відсотків лише до сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Такої акції ще ніколи не було. Супер. Акція на набори косметичні для макіяжу тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень замість дві тисячі двісті шість гривень. Бі бі крем двісті сімдесят дев'ять гривень. Тональна основа. Без акції. Пудра. Пудра бронзатор триста шістдесят дев'ять гривень. Бі бі пудра чотириста дев'яносто дев'ять. Фіксатор для макіяжу двісті дев'ять гривень. Палеточки шістсот тридцять дев'ять гривень. І тіні, палетка для тіні, тіні п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Туш для бровей, для брів двісті сорок дев'ять гривень. Одна тільки пома-, е, туш іде по акції Full Blast чотириста шістдесят дев'ять гривень. Помади. Блиск лак Латіна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Топери. Звичайна ціна. Так, знижка на автоматичний олівець для губ за умови придбання блиска пламбера або блиска тонера для губ. Знижечка буде п'ятдесят відсотків. Сумочки, рюкзачки фармасі. Так, косметички, сумочки теж йдуть вони по акції. двісті сімдесят дев'ять гривень косметичка. Знижечка на парфум Аура чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Знижечка на набори парфумовані. Гера тисяча п'ятдесят дев'ять гривень набор. Морейна шістсот тридцять дев'ять гривень. Для чоловіка Хісповер шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Лінійка Smart Life. Набір. Стигле авокадо триста дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста п'ятдесят вісім. І стигле манго триста дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста п'ятдесят вісім. Я захищу твоє волосся двісті двадцять дев'ять гривень замість двісті вісімдесят дев'ять. І лак для волосся двісті сорок дев'ять замість триста дев'ять. Така акція. Тканинні маски. Зубна паста двісті дев'ять гривень. З фініком або з, так, з фініком або з шафраном. І так, зубна паста олія чайного дерева сто сімдесят дев'ять гривень. Такі кремчики для рук шістдесят дев'ять гривень. Міні, міні сумочку зручно носити з собою.
Так, мило. О, з'явилося мило. Повернення в каталог. Лаванда, марінга, п'ятдесят дев'ять гривень кусочок мила. Новиночка. Скраб для тіла, масло для тіла, крем для душу і крем для рук. Так. Акція на серію, морську, на морську серію і на серію з оливкою. Повернення в каталог. Да, клієнти дуже люблять оцей крем для рук, гель для рук. Він дійсно класний і бюджетна ціна. Акція на фісташкову серію чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, масло для тіла, але воно як іде як крем, дуже приємний на запах, дуже гарно зволожує шкіру. Чоловіча серія. Знижечки на кератинову серію. Маска двісті п'ятдесят дев'ять гривень, шампунь двісті дев'ятнадцять, кератин спрей п'ятсот дев'ять і олійка триста дев'ятнадцять. Каталог двосторонній, двосторонній і дивимося з іншої сторони. Концентрований мультифункціональний очищувач. один літр триста шістдесят дев'ять гривень. Ось така акція. Знижечка на засіб для видалення плям шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І знижка для засобу для чищення унітазу двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Повернення в каталог рідкий засіб для прання для темних та кольорових речей двісті сімдесят дев'ять гривень, п'ятсот міліграм, пів літра. Мені дуже подобаються гелі ці для прання, я ними дуже задоволена. Рідкий засіб для миття посуду. Звичайна ціна триста сорок дев'ять гривень. Засіб для посудомийних машин двісті тридцять дев'ять гривень. І ополіскувач сто дев'ятнадцять. Це нова лінійка, акцій немає поки що. Лінійка Nutriplus. Новинка алоя з мандарином. Я його вже допиваю, мені подобається смак. І результат теж подобається. Кава з гуараною двісті дев'яносто дев'ять гривень, новиночка. Суміш розчинної кави двісті сімдесят дев'ять гривень. Це та, що в стіках. двадцять стіків, двісті сімдесят дев'ять гривень. Бустер для уваги. Цей бустер, він уже є в продажі, його вже можна замовляти. І він іде разом дешевше. Дієтична добавка, желейні вітаміни Фокус, вітамін бе дванадцять і дієтична добавка Energy. І разом з, з стік-іонізатором тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень замість дві тисячі двісті п'ятдесят сім. Цікаве, цікаве, да, цікаве таке, цікава акція. Ну, стік я вже його собі замовила, очікую посилочку.
Ага, тут на кожній сторіночці цей стік-іонізатор іде як в комплексі з нашими вітамінними БАДами. Так, з дієтичними нашими добавочками. Бустер для травлення та метаболізму. Набір дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Бустер антиоксидант. Набір дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Класно, класно, звісно, що так придумали. Запивай дієтичні добавки тільки корисною водою. Бустер для енергії та відновлення дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Бустер для серцесудо-, серцесудо-, <laughs> серцесудинної системи тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І в цей комплекс входить омега три, вітамін Д три К два і дієтична добавка берберин, а також вітамін Б дванадцять. Це класний такий набір для серцево-судинної системи. Бустер для енергії та травлення дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Дієтична добавка Худра Дропс, дієтична добавка Energy, е, добавка вітамін Д три і мінеральний, е, Рестор. Класні такі от позбирала компанія для нашого здоров'я, позбирала такі класні комплекси. Бустер для волосся та нігтів, що входить вітамін С плюс, дієтична добавка Beauty Collagen, дієтична добавка Ен Сі Ен, формула краси дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Класно, вообще класний такий набір, супер. Ді-, так, і бустер для імунітету. Дієтична добавка вітамін Д три К два, дієтична добавка Б дванадцять, вітамін С, шипуча чорна бузина тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень замість дві тисячі двадцять шість. І ж ви ж розумієте, це разом з стік-іонізатором, який коштує п'ятсот гривень. Так, бустер для регуляції цинку, циклу, і дієтична добавка Б дванадцять і цикл Nutriplus. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Бустер для суглобів. Входить куркумін, кальцій, магній, колаген і глюкозамінний, і глюко, глюкозамінний комплекс. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень замість три тисячі дев'яносто сім. Це ж ще й зі стіком іонізатором. Як класно! Ще один класний бустер для зниження ваги. Кому це потрібно, ось цього замовляйте дві тисячі сто дев'ятнадцять гривень. Клас L-карнитин, глюкозамінний комплекс, спіруліна. Класний вообще комплекс і також шейкер. І з нашим коктейлем ціна тисяча сто сорок дев'ять гривень. Знижечка на коктейль для контролю ваги. Класні, класні акції. І ще одна програма детоксу. Дієтична добавка спіруліна, алоє манго, силімарін. Ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бустер молодості, б'юті колаген. Порційний напій входить сюди, порційний напій колаген, дієтична добавка вітамін Б дванадцять, вітамін С плюс.
М, класний такий набір, мені вже хочеться його. Бо один тільки колаген стоїть півтори тисячі, а тут уже із бустером стік-іонізатор тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Класно, класно, класно. А ось і я просто листаю з іншої сторінки, і виходить, ось ми дійшли до стіка іонізатора. Smart Life збагачує воду молекулярним водним, що є найпотужнішим антиоксидантом та детоксикантом, насичує корисні, корисними іонами магнію, кальцію, які необхідні кожній людині для нормальної роботи всіх систем організму. Класно. Класно, класно, класно. Так, купуй. Е, купуй. Так, перший крок. Купуй стік-іонізатор. Крок два. Обирай мультивітамінний комплекс на вибір зі знижкою тридцять відсотків, або жіночий, або чоловічий. Ціна чотириста сімдесят дев'ять гривень. Не бачу ціну бустера, мабуть, на цій сторіночці. Ні, немає. Ну, його ціна п'ятсот, п'ятсот дев'ять, а, бачу, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Стік-іонізатор. Зміцнення імунітету, покращення сну, противірусний ефект. Класно. Класна штучка. Так, ще трошечки пролистаємо швиденько, які ще акції. Е, шампунь. На шампунь акція з екстрактом часнику сто тридцять дев'ять гривень. Так, акція на серію Худратінг. Е, на, так, шампунь двісті дев'ять гривень, маска двісті дев'ять і... Так, це кондиціонер двісті дев'ять, а маска сто шістдесят дев'ять гривень. І такий от шампунь Велумінг триста дев'ять гривень. Так, дитячий шампунь двісті двадцять дев'ять гривень. Масажний крем глюкозамін триста двадцять дев'ять гривень. Масажний стік триста п'ятдесят дев'ять гривень. Охолоджуючий масажний гель Аляска двісті тридцять дев'ять гривень, кількість товару обмежена. Патчі під очі п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Серія, так, для ніжок. Два, знижечка двадцять відсотків. А, <laughs> двадцять відсотків сечовини. А знижечка йде на пілінг. Сіль пілінг двісті дев'яносто дев'ять гривень. Крем для ніг двісті двадцять дев'ять гривень і спрей для ніг сто сорок дев'ять гривень. Акція на жіночу гігієну, крем для депіляції двісті двадцять дев'ять гривень і гель очищувач двісті дев'ять гривень. Так, акція на вітамін, на си-, на очищувальний, на, акція на сироватку з вітаміном С сімсот двадцять дев'ять гривень. Захист проти сонечка. Трояндовий набір шістсот дев'яносто дев'ять гривень. О, це моя любов. Це моя любов. Він так пахне, так пахне трояндою. Він так класно зволожує. Гель очищує обличчя, прямо воно таке робиться бархатистим, таким ніжним, його хочеться торкатись, торкатись, і воно ще потім пахне трояндою. Крем для обличчя, тонік спрей і гель для вмивання шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, акція на серію Resurface дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять гривень замість три тисячі шістсот двадцять п'ять. Майже тисячу гривень економії. Так, серія Реверсіст. Знижечка на ночну маску шістсот дев'ятнадцять гривень, а на весь набір дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Так, Люмі, Люмі, відбілююча серія. Вона дійсно відбілює обличчя. І серія календула. Крем для обличчя двісті двадцять дев'ять гривень. Крем-бальзам двісті дев'яносто дев'ять гривень, косметична олія календули чотириста дев'ять гривень і масочка сто дев'ять гривень. Природне очищення в комплексі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Серія Аква. Глибоке зволоження тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Весь комплекс. Отакий класний каталожок на липень місяць. Дякую, що були зі мною, що подивилися до кінця. Гарного настрою, бережіть себе.